Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть оновлені лампи від Prime-X серії Mini другого покоління. Останній огляд на лінійку Mini ми робили, здається, чотири роки тому, і ось на сьогоднішній день ми вже маємо оновлену версію. В принципі, недовго чекали. Лампи в порівнянні з попереднім поколінням візуально трішки змінились, і також вони стали більш потужними, я сподіваюся, більш яскравими. Загалом, незважаючи на те, що лампи носять назву Mini, зовні вони виглядають не такими вже й мініатюрними. Тут дуже така масивна передня частина ламп, але при цьому дана модель спокійно встановлюється замість штатної галогенки без потреби щось там модернізувати або змінювати. Загалом виглядають лампи дуже схоже на нові Philips Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті, але при цьому коштують набагато менше. Дана модель отримала активну систему охолодження, тобто у нас ось тут є кулер, який обдуває світлодіоди, але в принципі з таких рішень щодо охолодження це єдина, можна так сказати, інновація. Тобто додаткових якихось елементів охолодження ми не бачимо. Знову ж таки, в порівнянні з лампами Philips, якщо це можна взагалі робити, хочеться зауважити, що у Philips ось в цій частині є ще додаткові такі отвори, плюс винесена сюди мідна підложка від світлодіодів, що додає лампам охолодження. Тут ми бачимо закритий торець, і з системи охолодження можна відмітити хіба що тільки той самий кулер. В усьому іншому лампи, можна сказати, стандартні, фіксований цоколь аш чотири, який ніяк не рухається, не обертається, тобто лампу встановлюємо і вона одразу потрапляє в фокус, нічого там додатково регулювати не потрібно. Контактна група також стандартна аш чотири, ближнє дальнє світло, просто під'єднуємо штатну автомобільну фішку з живленням до цієї лампи і все, встановлення завершено, більше ніяких там дій, танців з бубнами, нічого робити не потрібно. Тобто, що стосується встановлення, то тут лампи дуже прості і відповідають, в принципі, концепції ламп міні, які на сьогоднішній день набувають широкої популярності. Дуже багато виробників зараз виготовляють лампи саме ось такої конструкції, тому що автомобілістам набридло там заморочуватись тими драйверами, десь їх ховати, щось під'єднувати. Хочеться просто витягнути свою галогенку і вставити замість неї більш яскраву і довговічну лед-лампу. І ось якраз ця модель повністю відповідає цим потребам і вимогам. Загалом проблемою будь-яких компактних лед-ламп є їх невисока яскравість, яка пов'язана з невисокою потужністю, яка в свою чергу пов'язана з Компактною, непотужною системою охолодження. І от якраз, мені здається, в даному випадку виробник навмисне збільшив передню частину лампи для того, щоб забезпечити краще охолодження і трішки збільшити потужність даних ламп. І зараз ми перевіримо якраз ці характеристики. Лампи стартують з напругою тринадцять і шість вольт і споживають на старті один і дев'ять ампер. Потужність складає майже двадцять шість ват, що для компактних ламп дуже високий показник. Світловий поток тисяча двадцять вісім люмен, ефективність сорок люменоват, колірна температура шість тисяч сто сімнадцять кельвін. Через п'ять хвилин у нас трішечки скакнула напруга, точніше впала на одну десяту вольт, що не суттєво. При цьому споживчий струм склав один і шість ампер. Потужність майже двадцять два ват, світловий поток сімсот вісімдесят чотири люмен, ефективність тридцять шість люменоват, колірна температура шість з половиною тисяч кельвін. В порівнянні з попереднім поколінням міні, яке ми тестували чотири роки тому і в аш сім цоколі, можна зазначити, що все ж таки у даних ламп вдалося збільшити потужність. Якщо у аш сім лампи потужність була приблизно дванадцять ват, то тут ми вже отримали на десять ват більше. Світловий поток в порівнянні з аш сім лампами майже однаковий. У аш сім приблизно там вісімсот дванадцять люмен, в даному випадку ми отримали сімсот вісімдесят — сімсот дев'яносто люмен. Зважаючи на те, що аш чотири лампи вони завжди менш яскраві за аш сім, можна сказати, що в принципі по яскравості ці лампи також трішки виросли. І тому по характеристикам своїм друге покоління, на мій погляд, все ж таки стало краще. І як це далі позначиться на характері світла і як буде працювати на практиці, ми зараз дізнаємось. Ну що ж, за характером і геометрією світлової плями дані лампи мене повністю влаштовують. Світло ідеальне і за своїми геометричними параметрами, якщо так можна сказати, не відрізняється від канонічних галогенок. Але при цьому ми тут маємо більш білий спектр освітлення і трішки збільшену яскравість. Хоча дані лампи я б не назвав дуже яскравими, ми це бачимо прямо зараз неозброєним оком. Але з іншої сторони мова йде все ж таки про компактні лампи без драйверів, які встановлюються аналогічно галогенкам, і при цьому мають більший термін експлуатації, біліше світло і яскравіше світло. Дальній в нас виглядає ось тут наступним чином. Все стандартно, нічого особливого, але вже дуже яскраво. Я думаю, дальнє тут точно краще, ніж у галогенки. Повертаємось до ближнього. Ось наше ближнє світло. Тут на чорно-білих знімках ми на контрасті також дивимося на відсутність засліплюючих факторів в порівнянні там з іншими лампами. І знову ж таки робимо висновок, що по геометрії світлотіньової межі дані лампи, можна сказати, просто ідеальні.
Єдине, що, можливо, в порівнянні з галогенками, ось тут в контрольній точці один перехід на пташечку для підсвітки узбіччя йде не так рівномірно. Тобто ми бачимо ось таку прямокутну сходинку і далі вже по діагоналі піднімається промінь світла до контрольної точки шість. У галогенок ось цієї сходинки немає. Але, в принципі, я не вважаю, що ця сходинка якось впливає на якість світла. Тут щось середнє між лінзою і галогенкою. Тобто починається все зі сходинки, а далі по діагоналі піднімається догори. Ну що ж, беремо тепер люксметр і проводимо контрольні заміри. В контрольній точці один ми маємо тисячу триста двадцять люкс, точка два дев'ятсот тридцять люкс, точка три п'ятсот двадцять люкс, точка чотири триста двадцять, точка п'ять, умовно водій зустрічного авто тридцять сім люкс і точка шість узбіччя чотириста сорок п'ять люкс. Вище лінії термінатора на тридцять сантиметрів у нас освітленість складає від двадцяти приблизно до тридцяти люкс. То можна говорити про повну відсутність світла. Звісно, у даних ламп повністю відсутній засліплюючий фактор. Ми це розуміємо і по ідеальній геометрії світлотіньової межі, і по невисокій яскравості, і також по наочному прикладу, коли я стою навпроти фари на дистанції чотири метри, спокійно на неї дивлюсь, не напружуючи очі, і також ми, в принципі, по відео бачимо, що все світло сконцентровано в нас нижче лінії термінатора, а все, що знаходиться вище, воно в нас в тіні. Відповідно, і водій зустрічного авто так само буде знаходитись в тіні, а дорога буде добре освітлена. Почнемо наше порівняння нових ламп від Prime-X з галогенками Philips джі ті двісті. І тут ми бачимо, що в контрольній точці один освітленість майже однакова, але все ж таки лед лампи світять трішечки яскравіше, і це плюс. Далі, що стосується контрольних точок два, три і чотири, то тут суттєва перевага на стороні компактних лед ламп від Prime-X. При цьому перевага складає там в два, а можливо там навіть трішки більше разів. Тому, якщо порівнювати ось ці лампи з посиленими галогенками, можна сказати так: дальню дистанцію вони будуть освітлювати приблизно однаково, але ближню дистанцію і також ліворуч і праворуч від автомобіля лед лампи світять яскравіше. Тому ми отримуємо більш таку насичену світлом світлову пляму. Відповідно, освітленість у нас покращується і зростає. Також суттєво покращиться освітленість узбіччя. У галогенок всього-навсього сто п'ятнадцять люкс в контрольній точці шість, а у led ламп чотириста сорок п'ять люкс. Далі зробимо цікаве порівняння з топовими на сьогоднішній день лампами Philips Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті, які компанія Philips цього року вирішила випускати також в компактному форм-факторі. Раніше на початку відео я вже порівнював ці лампи за конструкцією, а зараз ми їх порівняємо ще й за характеристиками. Отже, в контрольній точці один ми бачимо, що лампи від Philips світять майже вдвічі яскравіше за лампи Prime-X. Але в контрольних точках два, три і чотири перевага на стороні ламп Prime-X. Те саме стосується і контрольної точки шість, підсвітки узбіччя. Узбіччя Prime-X освітлюють краще. Контрольна точка п'ять, яка у нас відповідає умовно за водія зустрічного автомобіля, ну майже без змін. тридцять люкс проти тридцяти семи. Тобто засліплюючий фактор і там, і там відсутній, і тут взагалі немає про що говорити. Говорити тут потрібно про наступне. Характер освітлення у ламп Philips залишається незмінним. Ці лампи забезпечують максимальну освітленість на дальній дистанції в контрольній точці один. Це ми помічали і по лампам з минулих поколінь. У ламп Prime-X ситуація наступна. В контрольній точці один вони поступаються Philips, але в інших контрольних точках яскравіші. Тобто з Prime-X ми отримаємо рівномірно насичену світлом світлову пляму. З Philips ми отримуємо максимальну освітленість дальньої дистанції, а всі інші контрольні точки в нас освітлюються набагато гірше. І нарешті останнє порівняння. Тут візьмемо лампи Osram Easy. Вони, в принципі, за своїми характеристиками схожі з Philips Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті. І знову ж таки, що Osram, що Philips, що Narva, я в кожному відео про це говорю, мають однаковий характер світла. Дальня дистанція максимально освітлена, лампи фокусуються саме на контрольній точці один, тобто максимально далеко від автомобіля. Інші контрольні точки в нас вже, як вважає виробник, не такі важливі. І тут виходить наступна ситуація. В принципі, по своїй яскравості, що лампи Philips, що Osram, що Prime-X однакові. В них світловий поток, наприклад, у Philips Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті сімсот п'ятдесят вісім люмен, у Prime-X Mini сімсот вісімдесят чотири і у Osram Easy шістсот шістдесят два люмен. Тобто світловий поток майже однаковий, але при цьому світло по світловій плямі розподіляється по-різному. То у Philips і Osram воно сконцентроване в дальній дистанції, а у Prime-X розповсюджено рівномірно по всім контрольним точкам. Тому ми й отримуємо, в принципі, різний характер освітлення, але загальна яскравість ламп залишається однаковою. Загалом можна сказати, що ситуація в нас виглядає наступним чином. У всіх компактних led ламп є одна спільна проблема, незалежно від того, це дорогий або менш там дорогий виробник. Всі вони через компактні габарити мають обмеження по потужності і, відповідно, обмеження по яскравості. І далі вже задача виробника, як скористатись тим світловим потоком, який мають лампи. Якісь виробники беруть лампу і конструюють таким чином, щоб весь світловий поток був сконцентрований в конкретній контрольній точці, де можна зробити заміри і заявити, що ось ці лампи мають максимальну освітленість, там, якусь там кількість тисяч люкс. Інші виробники більш рівномірно розподіляють світло по всій світловій плямі для того, щоб отримати рівномірне освітлення дороги. І тут вже кожен автомобіліст обирає для себе, що йому більше підходить. Освітлення виключно дальньої дистанції і гірше освітлення лівого, правого флангу і там ближньої дистанції до автомобіля, або, можливо, не таке яскраве освітлення дальньої дистанції, проте рівномірне світло по всій світловій плямі. І от якщо нас влаштовує другий варіант, дані лампи повністю відповідають цим потребам. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!